Hyundai Kona Electric шістдесят чотири кіловати. Е, черговий замір витрати електроенергії. От зараз виїхав. Покажу, що у нас на початку поїздки. Отже, ось скинуто пробіг. Я вже трохи проїхав. три кілометри проїхав після повної зарядки. Як бачите, пише у мене прогнозовано п'ятсот п'ятдесят три кілометри запас ходу, але це вона прогнозує по місту. Останнім часом я їздив. Давайте подивимось. Ось акумулятор дев'яносто дев'ять відсотків, п'ятсот п'ятдесят три запас ходу. Ну, це буде, звісно, менше. Маршрут у мене приблизно триста вісімдесят кілометрів. Сподіваюсь, що вистачить. Дорога наче гарна. Це за містом буде замірюватись. Поки що без кондиціонера. Зранку нормально, не потрібно, а потім будемо бачити. Проїхав вже сто кілометрів, ось рівно. Їхав весь час на круїзі дев'яносто кілометрів на годину. В принципі, дорога не загружена, не було там ніяких зменшень швидкості, плюс-мінус отак і їхав. Ось як бачите, залишилось вісімдесят відсотків заряду акумулятору і прогнозований запас чотириста тридцять п'ять. Тобто прогнозований запас ходу зменшився приблизно на двадцять кілометрів поки що. Далі, думаю, їхати на круїзі вже зі швидкістю сто кілометрів на годину. Подивимось, яка буде витрата там. Зараз, як бачите, рівно чотирнадцять. Я думаю, за сто кілометрів пробігу це вже, ну, нормальний середній показник. Тобто при швидкості дев'яносто кілометрів на годину за містом по трасі у нас виходить витрата чотирнадцять кіловат на го-, ой, на сто кілометрів. Проїхав вже двісті кілометрів. Е, старався, намагався з круїзом сто кілометрів на годину, але в принципі не вийшло, тому що останні двадцять кілометрів тян-, тянемось тут за вантажівками, тому зменшився розхід, витрата. Ось залишок по процентах у нас п'ятдесят сім відсотків і триста чотири залишковий запас ходу. Що скажу, зараз показує чотирнадцять і один витрату, а поки їхав з круїзом на сто, тобто тримала вона швидкість сто кілометрів на годину, в принципі витрата була приблизно чотирнадцять і чотири. Щоб ви собі могли розраховувати, якщо будете їхати весь час сто кілометрів на годину, то приблизно чотирнадцять і чотири, можливо чотирнадцять і п'ять буде витрата.
Проїхали ось вже триста кілометрів. Е, їхав зі швидкістю ось зараз дев'яносто виставлено, іноді виставляв сто, але е, потік транспорту збільшився, тому незручно, в принципі, більше їхати. Е, ось такі показники у нас по залишку тридцять шість відсотків і сто сімдесят шість запас залишкового ходу. Ну і витрата середня тринадцять і сім, навіть зменшилось, тому що потік автомобілів. Е, що скажу по швидкості, я не відчуваю, щоб хтось на мене там скаржився, комусь не подобалось, що я повільно їду чи щось таке. В принципі, небагато машин навіть мене обганяло, тому, в принципі, зручно з такою швидкістю їхати. Отже, в підсумку проїхав я триста дев'яносто кілометрів, ну майже. Е, середня витрата вийшла тринадцять і одна кіловати на сто кілометрів. Витратив часу на цю поїздку п'ять годин двадцять одну хвилину. Е, не скажу так, що швидко. Е, залишок по акумулятору дев'ятнадцять відсотків і запас ходу вісімдесят три кілометри. Тобто, в принципі, ну тут якщо додати вісімдесят три плюс триста дев'яносто, виходить там чотириста сімдесят три. Ну, я думаю, чотириста п'ятдесят можна розраховувати впевнено. Так, звісно, це без кондиціонеру. Е, вже більшу частину проїхав без кондиціонеру, то вирішив вже так і доїхати. Хоча вже трохи, е, жаркувато в салоні. Ну, обдув включив, в принципі, не так і жарко. Е, з кондиціонером розраховуйте, ну, я думаю, на мінус п'ятдесят кілометрів. Тобто, давайте спробуємо, що воно зараз покаже. А, ну, вісімдесят залишок, нічого, е, не змінилось, в принципі. Е, ну, все одно, коли повністю заряджена, я думаю, десь мінус п'ятдесят кілометрів, тобто на чотириста з кондиціонером в такому темпі, як я їхав, дев'яносто сто швидкість, в принципі, можете розраховувати, якщо, е, по нормальній дорозі. Якщо по поганій дорозі у вас швидкість буде ще менша, то ще більше вам вистачить, е, ходу. Тому отак якось висновки робіть самі.